Соцмережі, добре чи ні? На моєму прикладі треба тут завжди поливати травичку, і я не знаю, чим би то зробити ефективно, тому що купляв завжди от такі от штучки. То десь я став, то десь малий став, і вже тут от зломилося, в землю не можна забити, тут от зломилося, вона вже не працює. І натрапив в інтернеті на відео на ось такий от поливочний шланг. Ну, чудесна штука. Чи ви стали на нього, чи не стали, нічого не ламається, нічого викидати не треба і знову інше купляти. Причому він коштує, ну, як дві такі штучки, а охват його в 3 рази більший. Так що я думаю, що соцмережі грають важливу роль в нашому житті. І ну, чому в мене склалася така думка? Тому що я не знав про цей шланг. Я просто не знав, що є така штука. І наскільки воно просто. Отак от за шланг взяли, перетягнули. Це навіть Максим мій робить. Дитина взяла, перетягнула, щоб там мокро не було, а тут сухо. Така от штука.